Доброго дня, друзі! Вітаю вас знову на своїй кухні. Мені зателефонував син і сказав, що буде зі своєю дівчиною через 2 години на чай. Я дуже не хочу йти на вулицю, ні купувати щось, ні продукти. І я вирішила з того, що в мене є вдома, що-небудь спекти швиденько, запхати в духовочку. Я вже духовку включила на 175 градусів, нагріваю її. Друзі, буду пекти зараз швиденько пиріг на варенні. Багато людей його знають, я, можливо, для декого нагадаю, а можливо, якісь молоденькі хазяйки, які не жили ще тоді, коли жила я, то візьмуть для себе на озброєння. Що мені потрібно? Давайте так, що мені потрібно для цього пирога? Мені потрібно 500 грамів кефіру, 500 грамів будь-якого варення. До речі, з темного варення з кислинкою пиріг виходить смачніший. В мене сьогодні яблучне, яке було в мене, таке я взяла. 3 яйці, 150 грамів цукру, 50 грамів будь-яких горіхів, краще мати волоські, але в мене не виявилося, їх взяла, які є. 2 чайних ложки соди, одна пачечка ванільного цукру, какао, 1 столова ложка і чайна ложка кориці. Друзі, найперше я беру, вливаю в миску кефір. Вливаю в миску кефір. Давай, може, досі я сюди, щоб тобі було, да, щоб ти покажи людям, що я тут роблю. Ага. Вливаю в миску кефір і всипаю сюди соду. Всипала соду, перемішала в кефірі. Так. <clears throat> Викладаю сюди варенячко. Знаєте, коли варення темне, якесь з кислинкою, смородини чи будь-яке. Але в мене оце, дівчатка, в мене то є варення різне, але оце в мене варення торічнє, 2-літрова банка, я вже хочу його використати. Знаєте, як мене любить казати мама, щоб не валялося, <laughs> щоб воно не спортилось. Так, і перемішую. Так, перемішали, перемішали, перемішали. Ой, бачите, яка реакція? Як воно шипить гарненько, коли поклала варення. Все, содою чути не буде, зараз вона гарненько відпрацює. Так, всипаю сюди цукор. Ви дивіться, якщо ви можете, якщо у вас варення якесь кисле, можете чуть-чуть більше, а можете чуть-чуть менше, якщо варення солодке. Так, візьму вінчик.
Виходить, дівчатка, гарний великий пиріг. От до чаю просто на будній день для всіх своїх домашніх прекрасна альтернатива якомусь печиву, яке ви купите в магазині незрозумілої якості, з чого воно зроблено. Так, всипаю сюди горіхи. Горіхи, ви розумієте, можна 100 грамів дати, можна зовсім без них, якщо немає. Воно не дуже там на щось впливає, але, звичайно, що буде там смачніше, буде трошки пахнути, друзі. Так, і всипаю сюди борошно. Трошечки залишу, вдруг буде дуже густе. Ну, в рецепті я вже не перший раз роблю цей пиріг, завжди все було добре. Але це, знаєте, вдруг варення густіше або кефір густіший, то воно може бути дуже густе. <clears throat> Ну, але я думаю, що все буде добре. І от таким чином вимішую. От бачите, друзі, в мене яке воно густе тісто. Я ще половинку від цього дам. От в мене буде не 700 грамів борошна, а 600 грамів борошна. Ви дивіться по своїй густоті, воно таке має бути, як густа сметана. Я напишу 700, але ви дивіться по своєму варенню. Я напишу так, як має бути в рецепті. Так, друзі, отака густина. Ой, отака густина тіста має бути. Бачите? Як така густенька, гарна, така хороша сметана. Густа. Тепер я беру це тістечко, друзі, все дуже просто, і виливаю його на бляшку. Бляшка в мене розмір, я спеціально для вас поміряла, 25 на 35. І просто цей пиріг сюди виливаю. Гарненько лопаточкою все забираємо з мисочки. Нічого в мийку не виливаємо. Продукти зараз не дешеві. Все виливаємо на бляшку. Так, вилили і розрівнюємо. Шкода, друзі, що я не засікла час, що це дуже швидко і дуже просто. І дуже бюджетно для тих господинь, особливо хто робить своє варення, друзі, літом. То це взагалі дуже класно. Взяла банку варення, кефір виняла з холодильника, все перемішала, перебовтала, от тобі вже пиріг. Він такий виходить, друзі, досить великий. Така гарна порція його виходить. <clears throat> Тепер, друзі, беру какао, корицю і ванільний цукор. Все отак перемішую, мої хороші. Перемішали, перемішали, перемішали гарнесенько. Так. І зверху посипаємо. Друзі, вже багато з вас помітили, що я не люблю оце зараз ложкою посипати. Ви, якщо ви такі брезгливі, ви собі можете взяти ложкою, але я буду пальцями. Я отак пальцями, я собі рівномірно посиплю, як солю, все буде гарною. Ложкою воно буде кубками. Я роблю для своєї сім'ї, не в ресторані. Все, руки миті 25 разів. Я все відчуваю пальцями, сіль, цукор, все як я сиплю. Отак щедренько, гарненько посипали пиріжок. Зараз тут буде пахнота на всю хату. Все, друзі, і випікаємо цей пиріжок при температурі 175 градусів приблизно до години. Ви дивіться по своїх духовках, берете зубочистку, так, чи паличку дерев'яну і перевіряєте готовність дерев'яною паличкою. Все, засипали і запихаємо в духовочку приблизно на годину. Так, друзі, мій пиріжок готовий. Бачите, сухенька паличка. Просидів рівно годину. Все, я його буду виключати і будемо зараз його разом з вами виймати. Так, мої хороші, виймаємо наш пиріжок з бляшки, перевертаємо його, знімаємо папір. От як він виглядає знизу, гарно пропечений. От як він виглядає. Зараз разом з вами, друзі, ми його розріжемо. Так. Можна порізати одразу на квадратики, можна посипати цукровою пудрою зверху. Я хочу, щоб він був такий, от як він є. В своєму такому первозданному вигляді. Ну, пудра, вона завжди прикрашає любий пиріг, але я не люблю її пхати кругом. Чи треба, чи не треба пхати кругом пудру. Так, мої хороші, гляньте, який він мокренький, який він вологий і який він гарний всередині виходить. Бачите? А ну, доця, дай я попробую, у мене вже повний рот слини. Так хочеться попробувати його. Друзі, у мене мало цукру.
Видно, мало солодке варення, малувато цукру, можна було більше додати. Я зараз посиплю все-таки його пудрою, щоб він був солодший. А так, друзі, дуже дешево, дуже сердито, дуже швидко. Вже зараз буду дзвонити Ромі, нехай приїжджає. Я вже готова чаювати. А я вам, друзі, щиро дякую за перегляд, дякую за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви підписуєтесь, поширюєте мої відео, мені надзвичайно приємно. Нехай Бог береже всіх, хто на передовій. Чекаємо всі перемогу, допомагаємо, молимося. Випікайте, будь ласка, за мною для своєї родини, тіште і тіштеся самі від процесу. Дякую, до нових зустрічей!